Народ, всім привіт, дай Боже. Сьогодні хочу поговорити з вами на таку тему, як виготовлення самодурів. Всі любителі рибалки на річці думають, що самодур – це тема морська. Так, справді, на самодур ловлять ставриду, пузанка, оселедця, скумбрію на морі. Але також на самодур можна ловити і на річці. На річці ловиться на самодур чехонь та тарань, як у нас називають ще плотва, червонопірка. От. Самодури є різних кольорів, здебільшого риба полюбляє яскраві кольори, але інколи буває, що і бере краще на самодури з пір'я. Саме цесарка, гуска, курка і так далі. Але ми будемо говорити про самодури саме на чехонь, а найбільше вона полюбляє червоний колір. Ось вже скільки ловлю, перевірено, от найбільше їй подобається от такий самодурчик. Як же ловити на самодур? Самодур складається з подв'язки гачків. Такі коротесенькі поводочки, буває 5-10 см. Китайські самодурчики здебільшого в'яжуть з длинним поводком, але в нас краще працює коротенький, так як на короткому поводку буде завжди краща анімація. На ці китайські самодурчики бере непогано пузанок, особливо там на лиманах Дніпробузькому, на Чорному морі. А на річці, звичайно, краще клює на такі саморобні самодурчики. Так, виготовлення самодурів я займаюся вже доволі таки давно, не буду казати скільки. Ось скільки рибалю, от найкраще працюють у мене такі кольори. Ось в мене є трішки заготовок, <laughs> нав'язав. Так, беруть і для річки, і для моря. Ну, звичайно, на морі краще. Найцікавішою риболовлі на річці на самодур є саме рибалка на чехонь. Тому що це чехонь така риба, яка дуже часто клює саме в товщі води. Чимось вона подібна до оселедця. Ще в нас заходив Дніпробузький лиман пузанок. От чехонь подібно до неї клює. Ловити краще всього, звичайно, з човна або в тих місцях, де починається великий обрив і спочатку йде висока глибина. Ловлять на самодур чимось подібне, як на джиг, але підйоми вудилища підігрують плавніше. От. Ну і одночасно можна вийняти не одну рибу, а 3-4. Коли рибалять на ставриду або на пузанка на морі, то на весь самодур на стовбурі можна вийняти на кожному крючці по рибині. Частіше всього ставлять непарну кількість гачків, така є прикмета. Люба рибка саме такі яскраві кольори. Синій, червоний, салатовий.
На морі в нас найпопулярнішим є отакий колір салатовий. Ставріда, пузанок, хамса просто дуріє від нього. На ставку я пробував на нього ловити тарань. Також не відмовляється, непогано клює. З гачків прийнято використовувати гачки з покриттям, а саме гачки червоного кольору, покриті позолотою, та нікель, покриті білим кольором також. Раніше рибалки використовували для виготовлення самодурів пір'я птахів, особливо люба риба, коли переливається таким зеленим кольором, та з шерсті. Зараз же використовують синтетичні матеріали. Ось такі люрекси різного кольору. У кожного рибалки є свій пріоритет і по рибі. У мене дуже гарно працює ось такий саме оранжевий колір. Світиться в ультрафіолеті. Також використовують різноманітні люрекси круглі для проставочки. Але люрексу потрібно ставити на один гачок не так вже й багато. Декілька волосинок, 4-6 штучок. Ну і як обійтися без нитки при виготовленні самодура? Я використовую ось такі тоненькі нитки. Дуже класні, добре тримають шерсть, синтетику і не розлазяться. Ну а основний матеріал для виготовлення саме самодурів зараз є отака органза. Цю органзу потрібно буде розпустити, і з її таких малесеньких волосинок виготовляють саме тіло самого самодурчика. Що ж, давайте виготовимо самодур для ловлі чехоні. Дуже швидко і швидко. Беремо гачок з длинною ножкою, розмір номер 6. Це по китайській класифікації, а по європейській це десь приблизно десяточка з длинною ножкою. Беремо флюрокарбонову жилку, волосінь діаметром 0,25. Можна використовувати із ліски. Та прив'язуємо наш гачок. Прив'язуємо зручним для вас способом, так щоб побистріше. Наматуємо 5 разів і вільний кінець петелечку. Так, і потрібно нам зробити поводочок, тройний вузлик. Залишаємо ми з вами 3-4 см.
У нас готові 5 поводочків. Далі від нашої червоної стрічки відрізаємо відрізок 5 см і робимо такий квадратик. Потім нам потрібно відрізати краї стрічки для того, щоб вона нормально розпускалася. Так, у нас є отакий квадратик, тепер ми зможемо його легко розпустити. Ось у нас надрізані шматочки ми вбираємо і від нього відщіпуємо десь приблизно 5 мм. Так, ось ми підготували нашу органзу. Тепер треба її наповнити люрексом. Для ловлі чехоні я використовую отакий люрекс оранжевого кольору. От найкраще, показує найкращі результати. Тому нічого не будемо видумувати, робимо простий, але робочий самодурчик. Нарізали ми люрекс довжиною, це приблизно у нас виходить 7 см. Ось такі. І на кожну кучку нашої органзи потрібно поставити два люрекса. Виготовляється самодур дуже швидко, просто швидко, головне набити руку. А для фіксації нашої мушки на гачку будемо використовувати отакий круглий люрекс. Можна звичайну нитку, але зробимо, щоб блистіло. Так, беремо наш гачок, збираємо нашу заготовочку, прикладаємо гачок так, щоб там, де ми зв'язували, вже була середина цієї кучки, ось так. Ось так ми приклали. В'яжемо на руках без різних тримачів, тисків. Робимо швидко, на колінці, можна сказати. Тепер беремо край нашого люрекса і прикладаємо ось пальцем, притримуємо, щоб можна було намотати. І починаємо наматувати. Намотали 7-8 разів. Ось так. Тепер робимо такий нехитрий вузлик. Капетелька. І підтягнули. Це ми його зафіксували поки що. Тепер оцей люрекс, цей інший край ми загинаємо.
Поправляємо, щоб волоски попали і всередину також. І починаємо далі намотувати. Вже повністю закріплюємо наш люрекс. Робимо петельку і зафіксували. Також ми в кінці проклеїмо кожну головку нашого самодурчика клеєм 505 для остаточної фіксації. Так, ось наші мушки вже готові. Мене часто запитують, чи використовувати саме бісер біля гачка, чи ставити при ловлі чехоні. От. Хочу сказати так, якщо ви ловите вдень або не на сильно великій глибині, така що більше 5 метрів, то не потрібно ставити. А якщо велика глибина, то краще поставити саме світлонакопичувальний бісер, люмінесцентний. От, він краще приваблює чехонь і вона тоді краще атакує. Якщо ж ви ловите вдень і на великій глибині, то краще бісер не ставити. Так, з обох сторін самого самодура потрібно поставити отакі американочки для зручності, тому що з однієї сторони будемо прив'язувати, перещібати ми грузило, з іншої сторони до основної жилки. Чому не поставити зверху вертлюжок? Тому що коли ви довгий час ловите на самодур, буває таке, що клює на нижні гачки. І оці волоски вона сильно обскубує чехонь. Тому тоді самодур краще перевернути верх ногами, <laughs> так би мовити. Так, починаємо прив'язувати. На основній жилці також діаметром 0,25 прив'язуємо зручним способом також американочку. Можна американку з вертлюгом, можна просто звичайну американку. Так що вертлюжок ставити не обов'язково. І прив'язуємо далі ми самодур. Відстань від американки до першого самодура 15 см. Потім відстань між гачками 25 см. 1, 2, 3. Так, три рази протягуємо. Беремо наш поводочок, в петельку заселяємо краєшок з вузликом і затягуємо. Спочатку змочивши. Ось такий вузлик, він нікуди не дівається, не тікає.
Аналогічно прив'язуємо решту гачків. Ось наш самодурчик вже готовий. А для зручності транспортування використовуємо або отаку звичайний шматок шланги, щоб намотати наш самодур, щоб він не путався, або отакий утеплювач для труб, самий тонкий. Мені зручніше на них, але коли виймаємо з води, самодурчик потрібно просушити, щоб гачки саме в цьому матеріалі не ржавіли. Ось я вам показав, як я виготовляю самодури саме для ловлі чехоні. Ці самодури ефективні для ловлі чехоні саме на річці, на течії, на глибині. Можна з човна, можна з берега, але там, де глибина. Кому сподобалося, ставте палець вверх. А вам дякую за перегляд. Всім до зустрічі на рибалці!